Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як завжди ми на своєму господарстві. Наша льошка лежить, не встає ще поки що. Але я її піднімав, давав води їсти, то вона вже трохи стоїть. Але ще, ще не може добре сама стояти, тому поки що лежить. Ці теж такі вредні. Трохи я їм підстилюю зараз солому, щоб вологу вбирало, щоб вони не, не ковзалися так. Мальвінки все гаразд ніби. Поки що вже скоро буде два місяці, але поки що не видно було, щоб вона зривала кнурі, гукала. Надіюся, що вона корисна. Ці також чудять, гризуть стіну. Ця льошка трошки підтягнулася. Була така мала, зараз по висоті майже така, як ці, просто що тоньша. Ну, ці кабани, то вони. Я цього рябого заміряв, то по таблиці сто вісімдесят кілограм. Але десь в кінці тижня буду давати відглистів малим і зроблю вже контрольне зважування всіх. Також ще буду давати вже відглистів е, мальвінці. Казав мені ветеринар, що в два місяці після осіменіння потрібно давати її відглистів. Ось так. Зараз ще піду до своїх малих поросят. Що вони там? Вони трохи наливають ці. Відколи я підняв бака, вода тече. Ось сьогодні я рано залив повний, десь в дев'ятій годині. Ну, зараз час дня і ось так. Це вони випили. Ну, десь відро півтора випили. Трохи випили, трохи розлили.
Е, я вже, як я казав, що вчора давав, сьогодні вже е, глюконат кальцію і вітаміни. Глюконат кальцію даю два рази, вітаміни тільки раз. А це вредна. Ця льошка така вредна. Як піднімав, ту давав води, що захворіла, то ця чуть не з'їла мене. За штани тягне, за валянки тягне. Така вреднюча. Ну, зараз піду до малих. У нас сьогодні погода чудова, сонечко. Зранку був морозець, десь два-три градуса. Зараз погода чудова. Наші пасята сидять в своїй хатинці. Їсти ще є в них. Їм так побагато не кидаю, щоб вони. Вода тече. На, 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 йди сюди. Йди, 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 йди. Йди, розкажеш, йди, йди, на, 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 на. Е, вичищаю я в них раз на три дні. Та як видно, там в них ще сухенько, це вже завтра буду вичищати. Ось так, помаленьку ростуть. Іди сюди, йди. Не хоче, вони, вони ще бояться. Бо якщо взяти вже тих старших, то тих вже не відженеш. Лампа в них світить постійно. Їм тепленько, тут закрито, солома суха. Ось так. Ось такий розчин кальцію глюконат десятивідсотковий. Тут двісті мілілітрів. Це на день шістдесят кубічних сантиметрів. Це шістдесят мілілітрів. Ось таких два шприца я набираю по п'ятнадцять.
І зараз буду вводити внутрішньом'язево. Його можна і внутрішньовенно, але я даю внутрішньом'язово. Це по тридцять кубиків два рази на день. І раз вітаміни. Зараз прийшли до наших білопоясих. Даю за вухо. Один. І зараз другий. Ага, оце, як я казав, оце Льошка вредна, де? Де? Тікай! Де? Два. Трошки вийшло. О, тут якісь такі трохи.
Ну і вже, вже до завтра. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре. Гратися.